Дівчата, вони розумні і вони знайдуть відповідні дії, що треба зробити.
Дехто подумає не писати кандидатську.
Безумовно, красиві. Скажіть, будь ласка, а вже вибачився Микола Азаров?
Але виявилося, що я здобула знання завдяки жалю викладачів до мене, що я така потворна, що крім диплому мені нічого не світить.
І чи вступати мені в аспірантуру, чи ні? Що робити? Я не можу змиритися з тим, що я або некрасива, або нерозумна. І я не знаю, що мені вибрати. І тому я сьогодні прийшла і хотіла би дізнатися від пана Табачника. Ми запросили його на табачення, але він не прийшов до жодної із нас.
Якщо людина втомлюється так сильно від своєї роботи, що вже не думає, що говорить, то, можливо, він буде не думати, що підписує які укази, і не буде обдумувати свої дії, тому людині треба йти відпочивати.
Від міністра.
Він чому сам не може?
Від міністра Дмитра Володимировича вам квіти.
Ми б хотіли, щоб
Чому ви відмовляєтесь від квітів?
ми б хотіли, щоб міністр вийшов і вручив нам ці квіти самостійно.
Міністр зараз знаходиться на засіданні уряду, тому він просив передати, а ви не дочекаєтесь.
Чи не гарно?
Я одружений, я їх пішов підтримати, тому що вони трошки ще сором'язливі.
А міністр щось наказував передати?
Мені ніяких наказів не було від нього.
Міністр навіть не наказував.